Radio UA Chicago.
Але тим часом давайте перенесемо з медицини до музики, де, власне, з'явилася інформація після опитування, що майже 30% українців все ще слухають російську музику. Майже половина опитаних громадян, тобто 45% буде точнішим, відмовилися повністю від прослуховування російської музики. Ще 20% респондентів стверджують, що не слухали її до війни. Близько чверті респондентів, тобто 22%, слухають російську музику та російський контент, але значно менше, ніж раніше. А 7% опитаних слухають в тому ж обсязі, як і до повномасштабного вторгнення. Нагадаємо, у Львові журналіст зробив зауваження чоловікам, які гучно слухали в авто російського співака Григорія Лепса, на що один із них відреагував агресивно. Зокрема, намагався вдарити журналіста в обличчя, згодом на чоловіків склали протокол і видали повістки. Тут два напрямки. Якщо коментуючи останнє речення, згодом на чоловіків склали протокол і видали повістки, це трошки негативний такий шлейф має взагалі на Збройні Сили України. Типу, якщо ти якийсь неформат, якщо тебе щось не так з тобою, тоді йди в ЗСУ. Ніби це не так має бути. ЗСУ – це еліта.
А як має бути?
ЗСУ – це еліта, це підрозділ, куди людина хоче мріє, хоче і має мріяти попасти, а не пхати туди всіх підряд безхатьків, тих, хто має проблеми з алкоголем, тих, хто, не знаю, слухає російську музику. Для чого вони в ЗСУ? Вони тільки будуть заважати. Ну, якщо вони, не знаю, хіба що будуть копати окопи і просто будуть як такі собаки для наших військових, ну, то тоді можливо, але знову ж таки, це є потенційні зрадники, це є потенційні ті, хто продадуть себе і своїх товаришів і здадуть позиції. Це дуже небезпечна ситуація. Але акцент насправді на тому, акцент на російській музиці. І дуже сумна статистика, 30% українців все ще слухають російську музику.
А Spotify, а YouTube, а YouTube Music, а Apple Music, і там в топах російські пісні.
В топах українського Ютубу російські виконавці, і це правда. Я не знаю, що ще має статися в тому світі, що може бути гірше за війну, щоб до людей дійшло, що російська музика – це є сплата від Ютубу тим виконавцям, які сплачують податки в казну Росії, яка на ті гроші закуповує озброєння, яким вбивають наших же людей. То виходить, після прослуховування тої пісні може загинути твій брат, сестра, не знаю, брат, кум, тато, ну будь-хто. Це є пряме, ну не пряме вбивство. І, на жаль, наші люди того не розуміють. Не розуміють, як і в Україні, і, на жаль, не розуміють так само і тут в діаспорі в Америці.
Radio UA Chicago.